Доброго ранку всім підписникам мого каналу, гостям. Я рада, що сьогодні знову можу вийти у садок і показати вам його красу. Насправді ніч була дуже і дуже неприємна, страшна, як для заходу України, так і для інших областей. На щастя, на заході ніхто не постраждав, але страху ми набралися багато. Я з дітьми ніч провела в підвалі, бо над нами пролітали шахеди. Це було дуже страшно. Я щиро співчуваю тим бідним людям, яким доводиться щодня чути ці звуки, звуки вибухів, яким щоночі доводиться ховатися по підвалах. Але, на щастя, ця страшна ніч минула, наступив ранок, і я можу дякувати Богу за те, що я бачу свій сад, що я жива. І запрошую всіх вас на ранкову прогулянку по трояндам. Ось тут зацвітає моя багатостраждальна трояндочка Кахала. Чому багатостраждальна? Ну, <clears throat> росте вона майже в тіні, тому про рясність квітування мова не йде. Взагалі вона видає от раз, два і три. Це третій бутончик маленький там внизу. Ось це перша хвиля її квітування, три бутони. Потім я їх зріжу, вона вижене, можливо, ще три, а можливо два. І ця картина триває вже кілька років. І все мені рука не піднімається її викопати і пересадити на сонечко. Ой, від наутіки тут стоїть такий аромат. Ось там наутіка росте, вона так пахне. Поруч росте ще троянда Каралуна. Тут сидить два кущика, бо теж вона вже за кілька років ніяк не, не хоче набирати об'єми. Видає по одній квітці на першу хвилю і по одній квітці на другу. У мене ще є одна троянда цього сорту, вона росте на повному сонці, і там кущ пишний, красивий. А тут в напівтіні не вистачає їм сонечка для пишного квітування, тому я тут посадила два кущика. От один кущик видав одну квіточку і другий кущик видав одну квіточку.
Якось в них тут скромно з квітуванням дуже. Але троянда надзвичайно красива, вона вартує того, щоб садити її в свій садочок. Отут розцвітає у мене новаліс. Вчора я його вам ввечері показувала. Він вже трошки більше свої бутони відкрив. Він росте у мене в обнімку з абрикосом. Так, з двох сторін гілки абрикоса його обняли і створюють йому таку легку ажурну тінь. І ви знаєте, він досить непогано тримається в цій ажурній тіні. Його не так палить сонце нещадно, і він досить гарно квітує в мене кожен рік. Висота куща завжди під метр п'ятдесят, метр шістдесят. Квітує в дві хвилі, як належить. Має гарний приємний аромат. Ось тут розцвітає ще одна моя новиночка, це троянда чиногібридна Сорбет Аваланч. Із серії аваланчів є просто Аваланч, є ем, кремовий аваланч, здається. У мене є Peach Avalanche і ось тепер Сорбет Аваланч. Звичайного білого аваланчу в мене немає. Ну, такий приємний рожевий колір має троянда. А взагалі цей сорт росте таким досить пишним густим кущем і з часом починає квітнути китицями, не поодиночними квітами, а китицями. Мені подобається ця серія аваланчів, тому я придбала цю новинку в свій садочок. Це весняна посадка цього року, тому ще багато не очікую від троянди, але сподіваюся, з роками буде на що подивитися. Ну, ось так вже починає облітати рамблер однократка Фрагецайхен. Вже потрошки вона скидає свої бутони і внизу робиться ціле рожеве море пелюсток. Ось так продовжує квітувати моя незнайомка. Дуже стійка вона. Хоча там, ну, облітають квіточки, та, перецвітають, бо все ж таки вона не, не вічна. Але е, період квітування в неї дуже розтягнутий, тому що багато бутонів, квітує китицями. І вона дуже-дуже красива. Хоча, чесно скажу, я не любитель білих троянд, але ось ця, ну, просто неймовірна. В неї завжди лавина квітів. І так шкода, що я не знаю сорту.
Тут лаванда росте, підходжу до трояндочки Джорджія Піч. Вона ще більше відкрила свої бутони. Це новинка, посадка весна, е, перепрошую, осінь двадцять четвертого року. Ось вона вже більше привідкрила свої бутончики, бджілки жужжать. Жужжать тут, співають мені бджілочки, збирають з лаванди нектар. А поруч вже доцвітає теж новинка, посадка осіння Сафірет. Троянда тільки при розпуску має ледь-ледь помітний такий бусковий серпанок, а так вона біла. Ось там теж тримає е, напрочуд довго свої квіти Бельданжу, дуже стійка троянда. Посадка осінь двадцять четвертого року, я вам вже її показувала. Я думала, що вона, думаю, скоренько покажу, бо ж облетить першорічка. Ні. Оці квіти вона тримає вже більше тижня. Такий в неї став попелясто-рожевий колір. І ось там ще один бутончик сховався в одному кузовку. Красива трояндочка. Рекомендую її для садочків. Хоча я ще добре з нею не познайомилася, бо тільки перший рік вона квітує, але вже я нею вражена і дуже задоволена. Отут ще більше розкрила свої бутони ем, Світ Каталіна. Отой середній бутончик, він так затиснутий був, що він аж зіпсувся. Треба його видалити. Йому немає там ні світла, ні продиху, і він не витримав лихої долі. Світ Каталіна. Запах у неї є легенький, тільки якщо засунути носика до квіточки ближче, але з вигляду дуже-дуже красивий, приємний такий пудрово-рожевий колір. Пелюсточки по краях трошки світліші, і це створює такий об'єм. Дуже красиво, як для букетів, як для, та й для садку. Вона шикарна троянда. Ось випустила ще одну китицю. Там ще більше бутонів.
Тут усього п'ять було, а там шість. Ось подивіться, я вам покажу, що в мене зробилося. Посадила троянду навесні. Подивіться, як кріт вирів, вирив яку диру. Я поливала, і це все провалилося, і видно прям корінь троянди. Це буду завтра засипати землею. Я думаю собі, чого ж вона не росте? А та кротяка нарила ходів, та й коріння болта... там собі бовтається в повітрі, замість того, щоб рости у землі. Ось тут трояндочка Our Special Girl. Цікава назва, цікава троянда, але дуже-дуже нестійка. Вона і хворіє, так загнивають бутончики, і нестійка до, до спеки, дуже нестійка і до дощу. Другий раз би не купила, чесно. Але вже раз росте, то не росте, вже не чіпаю її. Раз на кілька років, коли стається така приємність і погода, як то кажуть, <laughs> всі планети стали ряд і погода ідеальна, вона досить гарно квітує. Ну, цього року мені повезло побачити її таке красиве квітування і ще й вам показати. Чимось трояндочка нагадує японку Шахерезаду, але все ж таки вони різні. В першу чергу різні тим, що Шахерезада дуже стійка троянда, а Our Special Girl не стійка. Але з вигляду вона дуже схожа до Шахерезади. Поруч зацвіла ромашка. Ну, правильна назва в неї, здається, нів'яник, але я їх називаю ромашками. По другу сторону від доріжки квітує моя першорічка Рейні Блу. Дуже-дуже стійкий цвіт у неї, на диво, як для першорічки. От поруч е, з нею квітує французька сукня, вона не стійка у мене. Не знаю, дивлюся на відео інших садівниць, прекрасна вона у них. Може, є якийсь секрет, якого я не <laughs> знаю, як добитися від неї такого гарного квітування, як я це бачу в інших. Ну, мабуть, це троянда не для мого садочку. Їй вже чотири роки, і нормального квітування я не бачила. Постійно ось така картина. Чи дощ, чи спека, отакі запечені бутони. І обробки вона всі в мене проходить, як і інші троянди, але все одно щось їй, щось не те. Порівняно з нею Рейні Блу просто вау, молодець.
По-перше, дуже дрібні бутони. По тих фотографіях, які я бачу в інтернеті, і на, <clears throat> на фотографіях власників цієї троянди, там бутони, ну, разів три більші. А в мене вона така дрібулька цілий час. В общем, щось мені з нею ніяк не подружитися, не вдається подружитися. Йдемо далі. Тут квітує Distant Drums. Троянда досить високоросла цього року. Метр двадцять ось ця китиця. Деякі китиці нижчі. Вона з самої весни в мене захворіла, підчепила чорну плямистість, ось там видно. Я е, мало не щодня обриваю з неї листя, а воно все лізе і лізе догори. Але отут вона випустила вже нові е, пагони, то вони вже без чорної плямистості. Мабуть, обробки все ж своє дають. Тут у мене зацвіла новинка, яка відвернулася від мене. Показує мені свій тил. Троянда Сом дві тисячі шістнадцять. Зараз я її поверну. Випустила один єдиний пагін, хоча сам кущ садила восени, добре розгалужений, міцні були пагони, дуже такий непоганий кущик був, але чомусь в ріст пішов лише один пагін. Ну, це першорічка, що від неї особливо чекати. Сподіваюся, з часом вона проживеться, наростить кореневу і тоді буде пишнішим кущем. Поки що тільки одна китиця. Колір камера не передає. Він такий бурячковий-бурячковий, як фіолетовий буряк, якщо <laughs> такий колір можна собі уявити, фіолетовий буряк. Камера його трошки робить світлішим. Та не трошки, а добре світлішим. Тут уже теж відцвітає Розенгра... Ні, зараз назва, не Розенграфін, а Гран Принцес Марі Жозе. О, згадала. Вже ті кульки ягідні відцвітають. Досить непогано вона тримається при хорошій погоді. На сонечку вона, правда, горить. Досить потужний кущ у неї, міцні пагони, вона ніколи не схиляє своїх голівок. Висота вона зараз близько метр тридцять, метр сорок. І так вона завжди такої висоти і є. Кущ досить компактний, він не є розлогий, він такий прямостоячий, чимось вона мені нагадує академію.
І по формі куща, і по кольору. Може, треба її обрізати, бо вже втрачає в нас свій вигляд. А ось тут у мене ще один саджанець Apricot Sky. Це плетиста троянда, дуже красива. І хоча в мене їх дві штуки в різних місцях, мені щось не піднімається рука позбутися жодної з них. Ну, бо настільки красиві квіти, просто неймовірно, величезні. Крупні такі квіти, такі вони мають приємний аромат. О, пустився дощик, пустився дощик. Зараз мені треба забрати свою каву, бо я буду пити каву з дощем. Дощик продовжує падати, а ми продовжуємо свій огляд. Ось тут розцвіла троянда Бріоза. Це вхідна зона, і ця троянда тут просто ідеально вписалася, тому що вона постійно в цвіту, постійно квітує, дуже рясно квітує, висота у неї метр тридцять, метр сорок. Ця троянда відноситься до міні-патіо, але в мене вона вирішила бути шрабом. І хто ж їй заборонить? Ароматна трояндочка, стійка, любить вхопити чорну плямистість. І якщо у саду є павутинний кліщ, теж вона вперше його до себе запрошує. Тому потребує регулярних обробок. Ось тут поруч квітує Генрієтта Барнетт. Вона вже відкрила добряче свої бутони, так що видно серединку. А ось там рожеві бутончики – це троянда Розенфі. Принаймні купувала я її під назвою Розенфі. А от чи вона це? Щось я сумніваюся. Ну, побачимо, як вона далі себе поводитиме. І зможу визначити, вона це чи не вона. Тут гортензія Матахарі не підкислена, рожева. Не встигла я з гортензіями цього року дати раду. Не всі встигла підкислити, тому одні блакитні, фіолетові, а інші рожеві. Ось тут гортензія вже забарвлюється в блакитний. А ті, які я купила нові, ось тут Матахарі і поруч ще одна, не встигла їх закислити.
Чудову квітку розпускає Монмартр. Дуже гарний колір цієї троянди, такий попелясто-бусковий. Дуже красивий, дуже приємний. Дуже довго тримає в нас свої квіти. Ось ці квіти я показувала, мабуть, ще тиждень тому, і вони ще досі стоять на кущі. Ну, це Twilight Zone, який я купляла як Twilight Zone, але, скоріш за все, це Eptite. Тому що поруч росте Eptite, і він ідентичний до цієї квітки. Ось, бачите, тут в мене синенька гортензія, її я встигла підкислити ще з минулого року, дії підкислення, а цього року ще не встигла. Для підкислення використовую алюмінієві квасті. Їх треба починати поливати з квітня місяця. Я поливаю раз в два-три тижні, але регулярно, тоді гортензія забарвлюється. А цього року я не встигла полити. Один раз пролила от тижня два тому, але це мізер, тому воно нічого не дає. Ось тут у горщику квітує троянда Луна Трендсеттер. Ви знаєте, другий рік росте троянда в горщику і не знаю, куди її приткнути. От нема місця на неї. Збираюся розбивати нові клумби на осінь. Можливо, там вдасться знайти для неї достойне місце. Трояндочка красива, стійка, тому хочу її мати в садку. Ось тут починає своє квітування троянда плетиста. Верніше, вона не плетиста, вона ґрунтопокривна, але в мене вона плетиста. Я її веду як плетисту, піднімаю пагони. Це Scarlet Moyen Decor. Така червона ока красуня. Зараз вона ще не в повному розквіті, коли вона повністю розцвіте, це буде просто вау. Ось тут поруч Black Forest Rose, я вже її показувала, та вона дуже схожа по формі квітки до Scarlet Moyen Decor, але крупніші квіти і на тон темніші. Ось тут заквітувала спрейка, яку я купила під назвою Торнадо, але, чесно кажучи, я сумніваюся, що це торнадо. Так, це спрей троянда червона, але не торнадо. Торнадо інакша, наскільки я знаю. Тут теж гортензія.
Ешлі. Зараз я покажу вам ще одну свою гортензію, дуже її люблю. Надзвичайно вона великі має квіти, е, красиві. Це French Bolero. Вона теж мала би бути е, не рожева, а синя, блакитна, але теж я її пересадила весною і без підкислення. Грунт купувала спеціальний для гортензій, кислий, але все одно для забарвлення кольору потрібен алюміній. Здається, дощик перестав хляпати. Ось тут починає своє квітування Cherry Girl. Бачила, що в більш тепліших регіонах вона вже квітує повністю. Дуже це красиве видовище. Камера зараз засвічує оцей коралово-червоний колір, який вона має. На камеру ви бачите її з таким білим відблиском пелюстки. Насправді цього немає. Насправді це такий однотонний, рівномірний, яскравий червоно-кораловий колір, як піонерський галстук, як казали колись. Я, правда, піонерський галстук не носила, не встигла по віку, але приблизно собі уявляю колір. Ось тут в хащах заквітувала інститут Люм'єр. Я її ще не показувала. Дуже ароматна троянда. Не дуже любить сонечко. Троянді у мене другий рік, тому до сонця вона поки не стійка. А взагалі, я наскільки аналізувала відео інших блогерів і інформацію в інтернеті, вона мала би бути стійкою до сонечка. Тому я сподіваюся, що з віком вона до спеки буде стійка. Ну, Шекспір тут грає головну роль, бо він розкинувся у всі сторони, навіть підв'язаний, він займає купу місця. Він повністю накрив той бідний інститут Люм'єр і взагалі задавив там мені Крістіан Тетдуа. Ось ці темні квіти — це Крістіан Тетдуа, а ось це Шекспір. А ось тут китиця Дізенсверте.
Вчора я обрізала одну сторону Джеймса Гелевея, він вже відквітував. Ну, а П'єр де Ронсар, йому таке враження, що йому все одно, що час закінчувати першу хвилю. Він квітує, тримає квіти, молодець. Також добре тримається троянда Бредфорд. Дуже стійка вона до погодних умов. А, про неї я вже розповідала, а йду сюди, хочу показати, як розцвіла троянда Брера. Ось дивіться, це троянда Брера. Поки що вона невисока, бо це першорічка, але має дуже красиву форму квітки. Вона є яскраво жовтий реверс, ось там видно бутон, а листя, е, листя, перепрошую, пелюстки всередині такі малинові. Але малинові вони не до кінця, там всерединці вона теж е, жовтенька. За аромат поки не скажу, бо я туди не, не залізу, носа не запхаю. Ось тут у мене квітне пересорт. Це мала бути троянда Марлен Шарель, але це виявився ще один Джеймс Гелловей. Я купувала у двох розплідниках цей сорт, у різних продавців, і один продавець мене підвів. А другий продавець, ось це справжня Марлен Шарель. Камера не хоче фокусуватися, бо на неї попав дощ. Ось це Марлен Шарель, а це А це Джеймс Гелловей. Зараз в кадрі ви бачите м, три троянди. Е, ось ця кульками з боку рожева, це Кінг Георг. Вона вже давно в мене росте. А ось ці дві наступні, це новинки. Теж посадка осінь дві тисячі двадцять четвертого року. Та, що посередині, це троянда Леді оф Белград. Вона мала би бути досить високою трояндою, під метр двадцять, метр сорок вона може набирати. Дуже має гарні квіти мережевні. Я просто туди не залізу близько, щоб вам показати, бо тут хащі, хащі розрослися. Коли вона буде вищою, можливо, до осені вона трошки підросте, і в друге квітування я обов'язково її покажу ближче. Ну і третя ось ця е, велика красуня, великий бутон я купувала як троянду Ліон Роуз Корал. Корал Ліон Роуз. Але в мене є дуже великі сумніви, що це вона, бо ця троянда, ну, явно чайно-гібридна. У неї всі ознаки чайно-гібридної троянди. У мене є троянда, я посадила просто Ліон Роуз, вона кремова, така біло-кремова. <clears throat> Перепрошую.
То вона зовсім інша по формі квітки. Підозрюю, що це якась чайно-гібридна, назву якої поки що не знаю, але з часом постараюся вияснити. І ось тут теж новинка в обнімку з Кінг Георгом. Це рожевий, це Кінг Георг, а ось цей персиковий, персиковий, такий ніжний персиковий, це Ксав'є де Фрасінет. Це теж посадка осінь дві тисячі двадцять четвертого року. Ксав'є де Фрасінет. Ну, ось так ми пройшлися садочком. Трохи, як то кажуть, насолодилися квітуванням, трошки заспокоїли свої нерви, розгойдані цією ніччю. Зараз в кадрі ви бачите троянду Мерхенцаубер, але камера через те, що попав на неї дощик, трохи не хочу фокусувати і показувати правдивий колір. Всі відтінки стерті, просто виглядає вам на камеру все білим, наче всі троянди білі. От навіть показую джелато спрейку і не хоче показувати рожеву серединку її камера. Lavender Ice. Eskimo Flower Circus. На цьому поки що я закінчу свій огляд. Спробую щось зробити з камерою, щоб вона повернулася до нормального робочого режиму. І з часом ще покажу куточки свого садочку, поділюся з вами цією красою. Усім бажаю мирного та спокійного дня. На все добре.